Інформаційні підсумки понеділка, сімнадцятого червня, до вашої уваги. Вітаю! Упродовж наступних двох тижнів працюємо без перекладу на жестову мову. Перепрошуємо за незручності. Сьогодні розкажемо про такі події.
Права людини в умовах війни. В обласному центрі відбувся регіональний форум, який зібрав десятки учасників. Студенти отримали сертифікати. У Хмельницькому фінішувала школа місцевого самоврядування. Гід на схід. Перший довідник-путівник Донеччиною презентували в обласному художньому музеї.
Із загиблим воїном Михайлом Івашковським попрощалися сьогодні у селі Шаровечка. Він загинув чотирнадцятого червня. Герою навіки тридцять один. Вічний спочинок він знайшов на кладовищі у рідному селі. А на Алеї Слави у Раковому нині поховали прах героя Олександра Польшина. Він загинув двадцять першого травня. Попрощались із військовим тридцятого травня у Свято-Георгіївському храмі. Йому назавжди сорок чотири роки. Слава героям і вічна пам'ять! Десять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т з тепловізором сьогодні передав різним підрозділам Сил оборони міський голова Олександр Симчишин. Це чергова бюджетна закупівля. На придбання мавіків з бюджету виділили один мільйон вісімсот тисяч гривень. Від початку року бійцям передали вже майже триста квадрокоптерів різних модифікацій.
Сьогодні ми передаємо десять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T з тепловізором. Е, зазначу, що з початку року квадрокоптерів ми передали вже майже двісті дев'яносто штук. Ну і ми купуємо в першу чергу квадрокоптери з тепловізорами. Це ді джей ай Mavic три T, це ді джей ай Matrix тридцять T і це Autel Evo чотири Pro Max. Всі вони обов'язково з тепловізорами. Ну і, е, з початку року ми вже передали в різні підрозділи Сил оборони понад три тисячі сто еф пі ві-дронів. Сімка, вісімка, десятка, еф пі ві-дрони з тепловізією, еф пі ві-дрони з двома камерами. Е, це все, власне, бюджетні закупівлі. Якщо говорити про сьогоднішніх десять, е, мавіків, то, е, їхня вартість майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. Ну, ми дякую принагідно платникам податків за те, що сумлінно наповнюють дохідну частину і дають нам можливість постійно підтримувати сили оборони. Ми і далі продовжуємо насамперед виділяти кошти для різних, е, сил оборони і військових частин. Е, остання сесія, ми понад п'ятнадцять мільйонів гривень передбачили для кількох підрозділів. Ну і, е, обов'язково купуємо самі і передаємо. Купуємо В пріоритеті це квадрокоптери, це F P V-дрони і це засоби РЕБ і РЕР. Крім того, збираємо, продовжуємо збирати F P V-дрони самостійно, власними силами, це F P V-дрони власної збірки. Тому таких подібних передач, е, насправді відбувається по кілька за тиждень. І я думаю, що їх тільки буде збільшуватись і збільшуватись, тому що ми нарощуємо, власне, безпосередньо свої потужності.
Майже дев'яносто шість тисяч звернень надійшло до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у дві тисячі двадцять третьому році, а це вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Найбільше звернень стосувались порушень соціально-економічних прав, прав дитини і прав громадян, які постраждали внаслідок збройної агресії. Доповідь презентували під час регіонального форуму «Права людини в умовах війни. Хмельниччина». Він об'єднав представників місцевої влади, голів територіальних громад Хмельниччини, представників громадських організацій та благодійних фондів. Ірина Муляр продовжить.
Хмельничанин Максим Мішталь обороняв Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині вже у статусі ветерана чоловік прагне, аби в державі була розвинена мережа для комплексної підтримки учасників бойових дій.
Ветерани в основному самотужки все долають. З мого досвіду у деяких хлопців це дуже багато часу займає. І дуже довгий шлях. І ця тенденція йде бо ще десь з п'ятнадцятий-шістнадцятий рік.
Про дотримання прав ветеранів та ветеранок спілкувались у Хмельницькому під час регіонального форуму «Права людини в умовах війни».
Ветерани потребують і соціальної підтримки, і є певні оформлення документів, надання психологічної допомоги, реабілітація ветеранів, тобто комплексна допомога. Вже організовані в області ветеранські хаби, де надається саме комплексна допомога ветерану. Суть така, що ветеран звертається в одне місце і отримує весь комплекс тих послуг, які він потребує. Від реабілітації, психологічної допомоги до юридичної допомоги, до оформлення соціальних виплат.
Регіональний форум об'єднав представників місцевої влади, голів територіальних громад Хмельниччини, представників громадських організацій та благодійних фондів. Спілкувались про права громадян, які порушено через збройну агресію Росії. Зокрема, під загрозою основне право на життя.
Ми ж з вами свідомі того, що війна і в умовах війни конституційні права порушуються. Порушуються, тому що війна – це, напевно, найстрашніше, що є взагалі для людства. Коли наші батьки, автори Конституції, творили Конституцію дев'яносто шостого року, вони дуже мали опосередковане уявлення, що таке жити, працювати в умовах війни. Фактично ми з вами все зараз творимо. Творимо нормативну базу.
Говорили під час заходу і про права вимушених переселенців. На Хмельниччині нині проживають понад сімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Незмінними викликами залишаються пошук житла та працевлаштування.
Ми змогли забезпечити цілу мережу місць для тимчасового проживання. Зараз вони на Налічують по області п'ятдесят один такий простір для проживання.
Оксана Кізаєва під час заходу презентувала доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Відтак, у дві тисячі двадцять третьому році до омбудсмана надійшло понад дев'яносто п'ять тисяч сімсот звернень, а це вдвічі більше, ніж у попередньому році. Стосувались звернення соціально-економічних прав, прав дитини і прав громадян, які постраждали внаслідок збройної агресії. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Дві сотні тренінгів за чотири місяці провели студенти Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова для школярів громади. Через гру знайомили учнів із правами та обов'язками владців, депутатських комісій та міського голови. Це відбулося в рамках проєкту «Школа місцевого самоврядування», який започаткувала Хмельницька міська рада спільно з вишем. Олександра Семенюк детальніше.
Свій сертифікат сьогодні отримує студентка Маріна Камінник. Дівчина долучилась до проєкту «Школа місцевого самоврядування», яку започаткувала міська рада спільно з університетом управління та права імені Леоніда Юзькова.
Ми разом командою, разом з керівниками ми готувалися до кожного тренінгу, ми проходили всі ті самі вправи, які потім ми проводили для учнів ліцеїв, які брали участь в цьому проєкті. Загалом цей проєкт сподобався як нам, тренерам, так і учням шкіл.
Ідея про спільний проєкт зародилася торік. Цьогоріч її успішно реалізували.
Необхідність, важливість і актуальність запровадження даного проекту зумовлена тим, що в Україні в останні роки дуже активно розвиваються демократичні процеси. Це зумовлено реформою місцевого самоврядування, в тому числі децентралізацією, це зумовлено реформуванням органів публічної влади. І все це потребує, вимагає донесення до людей, до тих, хто безпосередньо є споживачами цих послуг.
Тренерами школи місцевого самоврядування стали двадцять два студенти. Через гру вони знайомили школярів десятих-одинадцятих класів із правами та обов'язками владців, депутатських комісій та міського голови.
Було проведено п'ять навчальних занять із студентами, які готувалися як тренери-консультанти, саме по питаннях діяльності органів місцевого самоврядування, особливостей, специфіки публічного управління та адміністрування, питань лідерства, питань підготовки публічних виступів тощо.
Від лютого цього року студенти відвідали одинадцять навчальних закладів міста. Там провели дві сотні тренінгів для сорока класів. Таким чином, до проєкту долучилося більше тисячі школярів.
Залучити більшу кількість суспільства, більшу кількість громади до розуміння того, що робить Хмельницька міська рада, які повні повноваження голови громади і наскільки Ємно Хмельницький міський голова працює з депутатським корпусом і в форматі фракцій, і в форматі депутатських комісій.
За словами міського голови Олександра Симчишина, школу місцевого самоврядування планують масштабувати та реалізувати і наступного року. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Арт-терапевтичний майстер-клас з малювання сіллю та фарбами влаштували в обласній універсальній науковій бібліотеці. До заходу долучилися родини В П О та жителі громади. Організували його у рамках соціального проєкту «Хмельницький. Гуртуймось задля перемоги», який став переможцем програми «Громадські ініціативи». Стартував він на початку червня та триватиме до кінця літа. У його рамках влаштовуватимуть заходи за такими напрямками: психологічна підтримка, інтеграційно-адаптивні зустрічі, арт-терапія, юридичне та фінансове консультування. Подробиці далі у сюжеті.
Переносили свої емоції на папір. В обласній універсальній науковій бібліотеці влаштували майстер-клас з малювання сіллю та фарбами. Прийшла на захід разом із сином й вимушена переселенка із Слов'янська Юлія Горбатенко.
У Хмельницькому ми мешкаємо рік. І от рік тому ми приїхали і отак йшли по вулиці і зустріли Нелю. Вона була біля бібліотеки, і от з того часу ми ходимо сюди на поробки, і, ну, і нам дуже подобається. Настрій в мене сьогодні гарний, в мене завжди гарний настрій, коли я сюди приходжу. Ну от зображаю я сьогодні, в мене виходить от поки що якась абстракція.
Сьогодні я вирішив малювати стенд для переможців перше, друге, третє місце на шахових змаганнях. Мені хочеться отримати перше місце.
Організаторка майстер-класу Неля Томаля каже, перш за все малювання має арт-терапевтичну мету.
Це взагалі інтуїтивне малювання, яке допомагає передати на папері свої відчуття, свої враження, своє ставлення і взагалі свої емоції в першу чергу. Це допомагає трішечки відвліктися від того, що нас на даний момент оточує, турбує.
Влаштували захід у рамках соціального проєкту «Хмельницький. Гуртуймось задля перемоги». Він став переможцем програми «Громадські ініціативи».
Працюємо з ветеранами, внутрішньо переміщеними особами, в тому числі мешканцями Хмельницької громади, зокрема молоддю, а також родинами військовослужбовців. Проєкт впроваджується громадською організацією «Кластер підприємців В П О» спільно з партнерами. Це Молодіжна рада міста Хмельницького, Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека, громадська організація Хмельницька міська федерація стрільби з лука, ну і багато інших партнерів.
На базі бібліотеки проходять майстер-класи. Це ми використовуємо різні техніки малювання, ліплення з пластиліну. Сьогодні відбувається майстер-клас з малювання сіллю. Тобто за допомогою таких нехитрих Технік, залучаємо дітей, підлітків, дітей з батьками, з родин В П О, для того, щоб вони психологічно розвантажилися.
Стартував проєкт на початку червня та триватиме до кінця літа. У його рамках влаштовуватимуть заходи за такими напрямками: психологічна підтримка, інтеграційно-адаптивні зустрічі, арт-терапія, юридичне та фінансове консультування.
Також в рамках цього проєкту буде реалізовуватися школа проєктного менеджменту, тобто усі бажаючі зможуть відвідати цю школу, наші учасники проєкту, на якій ми будемо навчати, власне, написанню проєктів, поданню грантів для того, щоб люди змогли власні свої ідеї, як бізнес, так і соціальні ідеї, втілювати у життя нашого міста.
Аби долучитися до заходів, необхідно заповнити реєстраційну форму, розміщену на сторінках організаторів у соціальних мережах. Участь безкоштовна. Нині заявки заповнили вже близько півсотні охочих. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Гід на схід. Перший довідник-путівник Донеччиною презентувала блогерка та дослідниця Наталія Михальченко в Хмельницькому обласному художньому музеї. Роботу над виданням авторка розпочала іще до повномасштабної війни. Книгу презентували в рамках програми «Спадщина. Практична робота» фонду «Ізоляція». У форматі абетки до неї увійшли факти про локації, книги і кінострічки унікального регіону України. Більше розповість Ірина Аріон.
Місто мільйонів троянд. Таким був Донецьк наприкінці ХХ століття. У двадцять першому через війну став місцем тисяч зруйнованих доль і знищених пам'яток. «Гід на схід» – перший довідник-путівник Донеччиною презентувала блогерка і дослідниця Наталія Михальченко в обласному художньому музеї. Роботу над виданням авторка розпочала іще до повномасштабної війни. Нині акценти змінилися.
З початком повномасштабного вторгнення цей маленький путівничок-довідник в електронному форматі, який ліг в базу великого артбука, але є, можливо, там одною четвертою, одною п'ятою частиною, ми його віддавали за донати для Збройних сил. На той момент, коли цей тираж вийшов, до кожного розділу є окрема інформація, в якому стані пам'ятка, знаходиться вона на тимчасово окупованій території, чи є до неї доступ.
«Гід на схід» у форматі абетки – це десятки фактів, локацій, книг та кінострічок про унікальність регіону. Ілюстраціями стали колажі з серії листівок співавторки путівника Тетяни Кабакової. Двомовне видання вийшло друком у Харкові накладом сто п'ятдесят екземплярів. Наталія згадує, знайома з дитинства мозаїка «Жінка-птах» шістдесятниці Алли Горської у Донецьку – одна з небагатьох робіт, котра дивом вціліла. У Маріуполі унікальні панно монументалістки знищили росіяни. Нині вони є лише на світлинах. Презентація книги відбулася у рамках програми «Спадщина. Практична робота Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція».
Його історія як маленька модель України. У червні виповнилося десять років відтоді, як у приміщенні фонду в Донецьку росіяни влаштували катівню. Тепер, коли життя багатьох донеччан вмістилося в одну валізу, концентровані спогади у проєктах.
Ми привертаємо увагу на локальну історію і спадщину певних регіонів, а також ниточку прокладаємо і зв'язуємо всіх з Бахмутським краєм. Переосмислювали, шукали якісь нові виходи з ситуації, яка склалась, і зберегли все, що маємо.
Зараз Наталія Михальченко досліджує Хмельницький. Вона стала однією з двох мисткинь, котрі виграли конкурс в рамках програми «Спадщина. Практична робота». Презентація – результат колаборації хмельницьких музейників та дослідників, котрі впродовж двох років працюють над формуванням нової культурної ідентичності. Почалося все із пленеру в Маліївцях, згодом там відбулася арт-резиденція «Ціна свободи».
Ми радіємо, що ми дотичні до цього процесу ознайомлення із Донеччиною, тому що Донеччина – це та сама Україна, у нас спільні цінності, у нас культура, у нас мистецтво, яке ми спільно маємо зберегти для прийдешніх поколінь.
Кошти від продажу книги «Гід на схід», а також мерчів на сайті митці спрямовують на підтримку Зе Ес У та благодійність. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.